А ви знали те, що люди вони завжди будували імперії, царства? Ось, наприклад, цар Німрод, він вважається першим кандидатом на Антихриста. Він побудував Вавилон. Сьогодні в нас в Україні йде дуже страшна війна. Ми тут в Одесі, і у нас тут повітряні тривоги, шахеди, прильоти, вибухи, балістика, ракети. Багато людей постраждало, загинуло, залишилось без своїх домівок і так далі. І знаєте, чому почалася ця війна? Чому вона сьогодні у нас йде? Тому що люди, вони захотіли побудувати імперію. І знаєте, вони говорять, з нами Бог. Але питання, який Бог? І знаєте, який Бог? Бог з маленької букви – сатана, Антихрист. І знаєте, люди, вони самі хочуть бути богами, і вони ще хочуть поклонятися цим богам з маленької букви. Вони вважають їх святими. І знаєте, в Біблії написано в книзі пророка Даниїла: «А за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується, і те царство не буде віддане іншому народові, воно потовче й покінчить усі ті царства, а само буде стояти навіки». Скоро буде друге пришестя Ісуса Христа, так як ми з вами вже на фінішній прямій. І знаєте, Ісус, Він прийде, Він поставить своє вічне царство, Він буде царювати зі святими, з праведниками, і Він переможе усіх цих царів. Бог зруйнує усі ці царства, імперії. Вони впадуть, ці імперії. Господь, Він переможе і сатану, і Антихриста, усіх цих грішників, царів. Тому нам сьогодні потрібно покаятися. Бог дає нам ще цей час, шанс, і нам потрібно сьогодні бігти в народ Божий, а народом Божим сьогодні є церква. Тому підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і давайте будемо будувати разом з вами Царство Боже. Напишіть мені, я запрошую вас разом зі мною вивчати Біблію. Нехай береже вас Господь. З Богом. Амінь.